Ігор там щось робить в майстерні, він працює. А?
Який сьогодні продуктивний день.
Так, а двері ти чого не закрила, щоб кури повтікали?
Вони коли були біля дверей, то я їх закривала. А зараз дивлюся, вони не ходять сюди. Та й
Так. Йдемо ми працювати з Наталькою далі, виходь.
Ой, дякую.
Я добра. У нас нині продуктивний день. О, помічник куди без нас. Продуктивний день. Так, виноград ми підживили з Наталькою. Наталка остальне підживляла, а я.
Я сьогодні гавна гусик.
<laughs> Ось, а я пішла Ігорю допомагала клітку варити. Подати, принести, виключити, включити. Бо це
А чи ти вредні?
свиняки поломили клітку. Попідживляли все і виноград. Ще осталося купити залізний купорос.
Я туди чотири налила відра, воно щось того, що там
О, підживили виногради всі і тут. Я навіть не забула підживити. Так що то вам не шуточки. Це я вчора докопала город. А сьогодні ми йдемо працювати.
Я тут поділяла все і я вже
І тут Наталка виноград попідливала.
Вовча це, лисича.
Ага.
Теж тут не
О. А це. А потім ми пішли з Ігорем, ще перекидали гній. Наталка вичерпала.
І розділили пакеток, і вичистили з-під пакеток, і з-під гусей.
Чекай, ти все наказала, що я вже забула, що ми робили. О, вовча лико цвісти починає.
І ще перекидувати це.
Дивіться, другий раз. Ой. Бачите, квіточки жене, сказилося. О, почекай, може, то забагато буде, а ти вже все повисипала.
Не забагато якраз. Тільки треба сапу взяти.
Ні, я руками. Я рукавичками.
Рукавичками.
Взяла рукавички, взяла.
Ну, розказуй, що ми сьогодні все робили.
Так.
По порядку.
Сам перед вийшли, повичищали з свиней. Тоді Ігор підготував ладнати клітку. А, ще вичистили з-під гусей. Тоді Ігор підготувався ладнати клітку, а ми з Наталкою за той час, поки він підготовлював, попідживляли виноград. А тоді Наталка далі носила гноївку, агрус підживляла все остальне, а ми з Ігорем ладнали клітку. О.
Котик, та
Угу.
він не вміє бавити.
Тоді ми пішли гній перекидали, Наталка дров занесла. Тоді ми пообтинали ратиці козям.
Ой.
О, а тоді Люба пішла з Наталкою очищати з-під курочок. Вичистили з-під курочок курачок.
Ратиці обтяти.
Ну, я ж казала, ратиці пообтинали, тоді пішли вичищати. А тоді вичистили з-під курочок, курочок вичистили курочок. Ні, з-під курочок вичистили карачок. <laughs> Ось, винесла.
Курочок, глянь.
Какулечки вичистили. Зараз посиплю виноград, часничок посиплю зверху, бо тут трошки воно піснувате.
Цілий день какуля.
Я зразу думала, он там тим гноєм.
Десь туди на агрус все поле перекорчу.
О.
Лишилось відро.
Але подумала, є трошки курячого гною, лучше курячим зверху посиплю на зиму. Так щось таке то.
Да.
Бач, як ми яблуньки повирізали, бач, які вони такі розкішні порозбилися на боки.
Ага.
О, там ту подиви, як коротила файно.
Ну, гарно дерево.
Ось так, так щось такі то справи. От таким ми займалися. Ну, а зараз я покажу, як я буду посипати зверху, Наталя буде знімати. О, ось тако. Бачите, побавлюся. <laughs> Хто б чому бавився, бачите.
Вимушені міри. Оце дармове їду, <laughs> як то кажуть.
Ага, в тебе все дармове. <laughs> Да-да, бачите, навіть ті какульки, і ті дармові, кури какають. <laughs> Ось так. О, просипаю.
Да.
Так, щось так то. Таке воно життя.
Якщо людям цікаво, хто так ще робить, на поля розводять ці такі самі кізяки, курячі, і теж там їх розкидають.
Ну, правда, там трактором розкидають, бо там би загнулися, якби по всьому полі ходили, жменьками розгортали.
Да. Вони б тебе покликали, ти б за хвилину все зробила.
Ну, так, так. О,
Баганська робота, але потім буде смачний чесник.
бачите. Ось так. Побавлюся.
Нас кіт посторожить.
Какулечка. І не треба там писати, що так, не так. Все так, не так.
Так, сільське життя не завжди гарне. Це не завжди просто гарні козоньки, які люблять гладитись. Щоб вони могли гладитись, їх треба нагодувати.
Тапочки пообтинали їм. Вони в нас з педикюром, красунечки.
Ну. Їм треба догляд. А щоб мати догляд, треба отаким займатися. Навіть якщо вони не їдять чесник, вони все одно їдять обітняні дерева, листя цього винограду, траву.
О, ось так зверху посиплю свій часничок, а весною воно зимою порозкисає, а весною я його розгарбаю файно по всьому.
Це все треба підживляти.
І все, і воно буде собі давати підживочку.
То ми його не будемо поливати?
Га?
Ми його не будемо поливати?
Ні, то не будемо поливати.
Угу.
О, ось так, бачите. О. Сип, сип, сип. Какулечки по часничочку.
Ну, не хоч би не смердять.
Ну, да-да, не то, то не те, то що на ті поля.
Свиняче.
Ні, що на ті поля вивозять, знаєш, той курачий з тими хіміями всіма.
Ну, так воно сухе, у нас кури на дворі.
Наші того немає смороду. Ну, бо кури хімії не їдять, а там більше їдять. Та й.
Да.
Ай.
Та й таке то. Ось такі то справоньки, дівчата, хлопці. Зараз прийде моя Оля і напише мені. Інтересно, а ну давайте вгадаємо, що вона напише.
Головна хейтерка нашого каналу.
Ну, без неї нікуди. Вона зветься моя Оля. Як я без неї?
Думаю, вона скаже, що краще купити міндобриво і підживити міндобривом.
Вона скаже, ти весь час тільки в гівні й парпаєшся.
Не весь час. Іноді я.
Так що ось таке.
Іноді я в ньому парпаюся. Ну так сьогодні.
О, є таке діло.
Та просто не всі показують, що дійсно хтось в какашках порпається.
А ми порпаємося. І я не стидаюся. Це життя.
Угу.
А як без того? О, ось так порозкидаю по всьому. А воно потім порозкисає весною, і я його ще порозсуваю граблями по всьому.
Так що це не тільки в селі їдять на какашках вирощені ці поля теж какашками посипають, якщо хтось не знав.
Ой, що сиплять, то сиплять.
А потім то все смердить, ужас.
Як посипають поля тими курачими какашками, то воно таке, курачок зветься, курачок.
Кізяками. Фу.
Угу. Воно так смердить, що тут чадіти можна, як вивезуть його на поля. А потім всі інтенсивно хворіють на грипу після того.
Да? Я щось не пам'ятаю.
Я вже пару років, 2 роки до нас сюди возять їх. Я вже переконалася. Я перший рік думала, що співпало. Но цього року ще на дворі тепло було, файно. О, бачите, яка красота.
Зробили. 8 хвилин робота зроблена. Турбо мама. Так?
О, бачите, все.
Турбо мама.
Да.
Отак.
Отак.
Давай скину рукавицю.
Ти скинеш, рукавиць не скину.
Ну.
Та й все.
Кс-кс. Йдем. Йдем, котик. Йдем, мама.
Усьо.
Отак.
Всім удачі, всім миру, спокою, затишку. Бачите, як я рівно вмію копати. Подивіться, яка рівна лінійка відведена. Як колись моя баба казала, як бик попісяв.
<laughs> Гамняне відео.
Ти вже вийшла, все?
<laughs> Що ні?
Всім удачі, миру, спокою, всім па-па. Вибивай.